Був рецензентом і щось там мені сказав, що я мушу додати. Я буду говорити про Ісмаїла Гаспринського, тому що, направду, я теж, теж от займаюся цим прикордонням кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, і Гаспринський ніколи не був темою моїх наукових зацікавлень. Але так сталося, що оскільки я ну, трошки в цих сюжетах, колись там ходжу на різні презентації, колись мене попросило видавництво «Майстер книг». Є таке хороше в Києві видавництво, яке робить цілу серію. Ця серія називається «Кримська татарська проза», здається, «Кримська татарська проза українською». І це вже ціла серія книжок. І я їм допомогла там на одному книжковому фестивалі провести презентацію, вони мені подарували той їхній пакунок книг, маючи погану радянську звичку того радянського дитинства, коли інтернету не було, я їх стала читати. І коли я прочитала один із романів Гаспринського, я, чесно кажучи, була трошки шокована, тому що в мене таке, знаєте, сталося враження дежавю, йо, я це десь читала. Я читала щось колись десь схоже. І е, в такий от е, спосіб я захопилася і зрозуміла, що мої от оці емоційно якісь інтуїтивні відчуття абсолютно не співпадають з тими, хто е, досліджує Гаспринського. На сьогоднішній момент існують страшні слова. Я думаю, що Гаспринському було б е, страшно самому, якщо б він знав про те, що існує цілісіньке, правда, слава Господі, російською мовою, гаспроведіння. Гаспроведіння. Ну, ми би сказали українською гаспрознавство, але, слава Богу, мені так то не подобається, що то щось таке. Але коли я от заглиблилась в цю тему, я зрозуміла, що направду існує цілий шквал російської літератури в останні роки. Я навіть була здивована, думаю, що таке? Значить, в Казані перевидані цілі томи. То так багато зроблено, я стала про те там трошки розпитувати, виявляється, що з дві тисячі чотирнадцятого року а, всі російські історики, які працюють по темі Криму, а, вони мають дуже солідні гонорари і фінансову підтримку від російської держави. Ну, ви ж розумієте, що українські історики працюють в інших умовах. Ми не те, що гонорарів не маємо, ми думаємо, кому б його ще заплатити від нашої там зарплати, щоб щось далі рухатись і далі щось е, досліджувати. Тому що, направду, постать Гаспринського, а, вона, ну, скажімо так, в останні роки, особливо в Росії, розтиражована. І вона використовується як? Я тут поставлю три крапки, тому що він настільки багатогранний, що його можна використовувати як хочеш. Як хочеш. І кожен має, може бачити в Гаспринському е, щось своє. Тому, звісно, що я скажу вам український погляд і свій власний погляд на проблему, тому що, в принципі, українці, як люди достатньо такі практичні і прагматичні, вони люблять практичний результат. І тому вчора, коли ми трохи про Гаспринського говорили, я відразу сказала, що в нього вийшло.
Е, Тому що, заглиблюючись в його погляди, відкриваючи для себе цілу філософію джадідізму і джадідів, якщо ми порівнюємо Гаспринського з іншими, які є там до Середньої Азії інтелектуали цього часу, які хочуть реформ мусульманському світу, ми розуміємо, що в Гаспринського вийшло як ні в коли і ви, ні в кого іншого, і вийшло де в Криму. Я сьогодні буду говорити про маніпусінький сюжет, який для мене йшов просто фоном. Тому що на фоні всього цього страшного гаспрознавства, ну, я, звісно, що я теж стала піднімати біографію Гаспринського, хоча б просто, ну, для того, щоб зрозуміти, як він дійшов там до, до свого тексту, да, до своєї книги. А, і що я побачила? Я побачила, можна, мабуть, десь там далі, а, я побачила а, якісь, знаєте, от такі сюжети його біографії, які кочують із сторінки на сторінку, а, які ніким не перевірені, <laughs> які не мають жодного нормального посилання внизу. Де ви це взяли, люди? Докажіть мені, я ж противна, я історик. Напишіть мені архів, фонд, номер, справа, аркуш, я повірю. А якщо ви це говорите, бо так до вас написало ще сто людей, а, ну, добре, але я не вірю. А, покажіть мені, де ви це взяли, якісь певні сюжети біографії Гаспринського, в яких, ну, всі переконані і переказують із сторінки на сторінку. Це біографія його раннього дитинства, він народився там в, в Криму, Гаспра, такі слова ті, що бували в Криму, Гаспринський, Гаспра, пам'ятаєте, що це є ціле таке, ну там і села навіть з такими назвами були, це вважається, що їхні родові маєтки. І отут е, починається такий, ну, перший сюжет, я про кілька буквально сьогодні, який я назвала родинною легендою. Але це родинна легенда імперська, бо вона створена за часів імперії. І ще я її називаю колоніальною або чарівною імперською казкою. Тому що я сумніваюся, як історик, що так, що це правда. Я сумніваюся, що це правда. І з того, що я передивилася, ніхто мене не переконав в тому, що це не, що це щось інше. Да? Але саме те, як розказують, говорить про те, що він своєю початковою біографією мусив відповідати колоніальним канонам. Тобто так мало бути. Що це означало? Наступний, а потім сюди повернемось, бо я так люблю той маєток Воронцова, який виконаний був, ну, Аль, Альгамбрест, як воно там правильно, але це кримська Альгамбра, щоправда. Це набуття Гаспринськими ста-, дворянського звання. Ну, направду, е, от цей період, коли Росія приходить, вона заз-, е, заграє із знаттю. Тому от, е, Олена Бачинська говорила вам, що бейські роди, оці всі паші, вони, з ними все було в порядку. Правильно? Скільки там? двісті людей, з ними все в порядку. І я це знаю, як історик, який займається кінцем вісімнадцятого століття. Я знаю, що Катерина Друга а, видала грамоту про жалувану грамоту дворянству, жалована грамота дворянству. Та жалована грамота дворянству була поширена на козацьку старшину і на кримську еліту. Ідіть до нас, ми вам даємо дворяни, а, але тільки здайте нам регіон з потрохами. Да? От ми вам даємо дворянство, живіть. І коли я читаю, е, що у Гаспринського в цей момент переходу від от Кримського ханства до Російської імперії все їхнє десь пропало, що вони були дворянського роду, там бейського практично, а тепер не стали, я в це не вірю. <laughs> Значить, мені потребуються докази. Що я бачу ці докази, але я їх бачу тільки у тисяча вісімсот, вісімсот п'ятдесят четвертому році, е, під час Кримської війни, коли батько Ісмаїла Гаспринського отримує дворянське звання. Він його набув. Е, і там нічого немає в тих документах, ті я бачила, вони надруковані. Е, там є за те, що він там щось, щось зробив. Що він зробив? тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік, Кримська війна, перед тим, е, важкі там Кавказькі війни. В тих Кавказьких війнах, е, батько Гаспринського є перекладачем і надійним помічником князя Воронцова. Назад на один слайд, там де от князя Воронцова. Е, Прізвище Воронцова відомо на весь південь. Він має маєток там на березі, в який тепер ми всі ходили в музей, да, оцей знаменитий його палац Воронцова. І, е, як пишеться, що володіння, земельні володіння Гаспринських, вони були поруч, тобто вони сусіди. Але там такі круті сусіди. Там Воронцови, там Рєпнінські, там Голіцини, ну там вся верхівка Російської імперії, яка там дійсно а, а, мала, а, значить, а, мала свої маєтки і свої землі. В чому суть оцієї, а, родинної легенди? Вони хочуть сказати, що їхні землі були тут давним-давно. Вони мали там сади, тютюнові поля, виноградники, просто якісь шалені десятини. Ну, я не вірю, да, бо якщо би то дійсно було б так на момент, а, коли туди приходить Росія, вони б тоді отримали дворянське звання. А так вони його не отримали. Але вони, він там написано, скрізь його біографії написано, а, що м, Е, значить, його якийсь там дід, е, він мав е, прізвище Базар'ян, Базаргян і так далі. Ну, трошки так уже мені потім допомогли, але це перекладається як купець. Ну, його дід там прадід, вони займалися торгівлею. В нашому теперішньому розумінні, особливо в українському розумінні, ну супер, класне заняття, те, що треба, то він собі міг, значить, він має гроші, може відкупити собі шмат землі, що в цьому погано? Ну, нормально все. Але це з нашого, з нашої, да, оцього дзвіниці і з нашого, з нашого боку. З боку Російської імперії та ще тих часів, звісно, що ні, не годиться, бо він мав відповідати тодішнім дворянам бути благородним, нічого не робити і жити за рахунок кріпосних селян. Це значить, що ти будеш благородним, от і все. Тому вони мають складати оцю чарівну е, імперську казку. Але як набути швидко дворянство? У нього немає прав за стандартами Російської імперії на дворянство. Він дійсно повинен був мати землю. Якщо ти маєш землю, все, без проблем. Ти, ти отримуєш, воно буде набуте, воно буде не таке красиве, як у всіх от цих достойників, але воно буде. Це дворянство. Гаспринський отримує в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році за службу. Воно вислужене. І отут є наступний епізод цієї чарівної імперської казки. Як швидко отримуєте дворянство. Я коли це прочитала в його біографіях, я подумала, боже, я таке вже теж сто разів читала. І значить, це все легенди. То і мені прийшов на, в голову наш Гладкий Йосип, який так само останній кошовий Задунайської січі, який так само набув швидко дворянство, як тільки перекинув всю Задунайську Січ назад до Росії. Що вони зробили? Вони мали е, особисто прислужити аж самому найвеличнішому російському імператору. Гаспринський отримує дворянство тоді, а, ну, з допомоги Воронцових, звісно, бо вони сусіди і батько був на службі, але а, вони отримують дворянство, тому що а, ну, імператор тут їздив, йому подарували якийсь барельєф, і той барельєф потім хтось вкрав. Батько Гаспринського його знайшов. Якщо ти при-, знайшов і послужився особисто імператору, все. Ти будеш мати колосальну кар'єру е, тут же. От о, коли оцей Йосип Гладкий, там знаєте, що було? Він перевів Задунайську Січ на бік Росії, і можете собі уявити, от зараз дорослим мозоком я думаю, боже, та що, про що я сама про це сто разів писала, як я могла про це писати? Ну невже це так може бути? Тобто він вчора служив туркам, віра і правда, стріляв росіян, іде війна. Сьогодні він перевів всю Задунайську Січ і йому дозволили кермувати тим човном, на якому переправляється сам російський імператор.
Це можна повірити? Про це написали всі видання, я читала Санкт-Петербурзькі відомості тисяча вісімсот двадцять восьмого року, вони про це написали. І далі, а, а, значить, він кермує. Після цього російський імператор говорить: клас, все, Запорозька Січ повернулась назад додому, тобто в Російську імперію, і всім роздає медальки і гладкому дворянству. Дворянство. І от я подумала, що оці елементи, знаєте, таких біографій насправді є не що інше, як ми мали би створити таку, знаєте, казку, яка реалізована в житті. Тобто ти має, можеш стати принцескою, да, ти можеш стати принцем, тобто ти маєш набути дворянство і всі пільги, яке дає Російська імперія, тільки через е, цей сюжет. А можна далі? А, що там далі? Да, далі. А, в дитинстві своєму Гаспринського відправляють відбути всі сходинки, уже самого Ісмаїла Гаспринського, да? Його відправляють відбути всі сходинки кар'єри, такі, яка, ну, потрібна Російській імперії, тобто стати а, семінарія, військове училище, і набути офіцерське звання, і такий спосіб теж підтримати своє дворянське звання, яке набув його батько. Ну, ну, не вийшло. Він, це достатньо творча натура, і в нього не вийшло стати ніяким офіцером, він звідти швидко пішов. Але, що цікаво, що а, Катков, дуже відомий російський імперський захисник всього російського традиційного, а, значить, ну, такого, знаєте, православного. На, ну, оце, можливо, і дійсно так, що коли Гаспринський жив в Москві, він дуже часто зустрічався з Катковим, і там відбулася розмова. І в тій розмові Катков говорив про те, що ах, яка Росія, російська культура, імперія і так далі. І тут от всі народи, які є в Росії, мають в ній розчинитися. Їх було двоє – Гаспринський Ісмаїл і його друг литовський татарин. І він після того вийшов і сказав: ну, не хочу я в цьому розчинятися, тому що чого це ми маємо таку класну культуру, да? І от те, що він начебто бейського походження, мало продовжувати цю легенду таку, що ми маємо класну культуру з давніх давен. Ми не хочу я ні в чому розчинятися, я хочу бути в цій культурі. Розмова є його практично дитяча, ну, за нашими сучасними стандартами, бо то є щось п'ятнадцять-шістнадцять років, ну, достатньо молодий. Але тут іде, от знаєте, таке накладається, ну, трошки національне, яке, в принципі, от національне і релігійне, таке все мусульманське якесь у Гаспринського, це постійні е, питання, в чого більше і начебто національного немає. Ми бачимо, що ці сюжети теж зараз дуже активно транслюються, тому що кримсько-татарське відродження національне відбувається, і їм потрібні ці сюжети.
А наступний сюжет – это вообще, понимаете, вот это замечательная история. А, значить, оцю, цим стандартом мав відповідати в Росії просто кожен. Якщо ти приїхав в Париж, ти обов'язково маєш наслідувати творчим канонам Тургенєва. Ну, почему Тургенев? Ну, потому что как же, ну наш великий Тургенєв, він там сидить в Парижі. Значить, кожен, хто приїхав з Росії, а я вам нагадаю, що в другій половині дев'ятнадцятого століття всі нормальні дворяни, або ті, що хочуть кар'єри в Російській імперії, обов'язково мають бути в Парижі. Бо все російське дворянство, воно ж говорить французькою мовою, воно ж не говорить як ну, селяни, да? Вони говорять французькою мовою, тобто Париж для них обов'язкове місто відвідування. Гаспринський дійсно був в Парижі три роки. І в усіх його біографіях написано, що він був секретарем Тургенєва. Був дослідник Ганкевич, український дослідник, який е, написав свою дисертацію ще в дев'яностих роках, то була його кандидатська дисертація, присвячена Гаспринському. Єдиний, у кого я знайшла, що він в цьому сумнівається. Я не сумніваюся. Я абсолютно підтримую сумніви е, Ганкевича в тому плані, що Гаспринський ніколи не був секретарем Тургенєва. Ну от так мені, я думаю. Я зараз поясню чому. А, тридцять томів листування Тургенєва. От і до. Всі його інтелектуальні зв'язки. Кандидатські докторські дисертації написані. Ну, я подивилась ті листи. Я подивилася в ті роки, де, коли там мав Гаспринський бути його особистим секретарем. Жодної згадки про те, що поруч з ним був Гаспринський. Але я там знайшла інший лист, який приписують Гаспринському, а він написаний абсолютно іншій людині. І там є така цитата, знаєте, що е, при зустрічі з Гаспринським Тургенєв сказав: я ж теж маю татарську кров. Я теж маю таку кров. А, але він це написав абсолютно іншій людині, яка аж ніяк, ага, ніяк не поруч з Гаспринським. Приписується Гаспринському. І в такий спосіб я розумію, що ну, сфальсифіковано все абсолютно. Але ви розумієте, до чого це штовхає нас далі. Ми маємо обов'язково поставити а, Гаспринського в інтелектуальне коло, яке є в Російській імперії. Ми говоримо про людину-реформатора, якому вдалося здійснити європейського типу реформи для мусульманського світу.
Ви собі можете уявити, слава, от зараз, в двадцять четвертому році в Кембриджі вийшла стаття, де е, я от буквально влітку, я вже зараз знов там переглядаю свій текст і думаю, невже я помилилася? Бо коли я далі почала аналізувати текст Гаспринського, я його хочу поставити в абсолютно інше інтелектуальне коло. Ну невже людина, яка приїжджає в Париж і живе там три роки, хоче бути в стандартах Російської імперії, а не в тих паризьких французьких стандартах літературних, якими, ну просто, що називається, кишмя кишело кожне е, кафе паризьке, де все це обговорювалося, десь тут сидять імпресіоністи такі, тут такі, тут такі романи обговорюються. Тим більше, що він, то Гаспринський, в своїй практичній діяльності, він якраз наслідує оцю манеру європейську. Він в своїй газеті «Терджиман», можна наступне, і це б, а може один, один туди, а, тому що ви ж знаєте, що ну, Тургенєв, ну я не думаю, що ви знаєте так, як тепер довелося знати мені з дитинства, он же вообще, вот, вот, он же ж там третий во всей этой французской истории. <laughs> Потому що вот это його Поліна Віардо, це його кохання всього життя, Тургенєв. Вона була замужем за вот этим Віардо. Тургенєв там был третий, приживалый, понимаете? Ну, по-нашему, по-нормальному. <laughs> Он був там приживалий, в этом, він постійно, він жив з ними в будинку, йому винаймали окреме помешкання, родина Віардо. Понимаєте? І, значить, всі мають відповідати стандартам. Ну, добре. Е, і далі е, тепер е, е, я хочу просто сказати, що ці всі, ну, французькі е, впливи мали більше значення в житті і творчості Гаспринського. І, і як, ну, що саме має вплив? Да? Французькі кав'ярні, Москва, тогочасно в Петербурзі він не був, він в Москві жив, або Стамбул, бо потім він їде в Стамбул. І в Стамбулі він того достатньо має і можна наступний. А, я, звісно, що свій роман, є же там ще сайт? Немає, я що не вставила? Ой-ой, я його не вставила. Ну, вам доведеться мені повірити, <laughs> що роман Мола Абас, я говорила саме про цей роман Мола Абас Гаспринського, він вперше був надрукований в газеті його «Терджиман». Газета «Терджиман» практично, ну, більшості людей відома. А газета, яку Гаспринський видає в Бахчисараї довго, з тисяча вісімсот вісімдесят третього і по тисяча дев'ятсот, не пам'ятаю, який там десятий. І він друкує художній роман на сторінках газети «Терджиман». Ну, я насправді маю скрін, якщо комусь раптом, <laughs> я, я розумію, що он був русский. Там написано, он был русским, но хорошим русским.
Сейчас таких нет.
Но хороший русский. Написав Гаспрінський в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в некролозі Тургенєва.
То есть уже тоді говорили, що русские не хорошие.
Два абзаца, ну, колонка газети така вузенька, два маленьких абзаца, і в одному фраза, а в другому, що те, ну, що, Тургенєв, що хорошого зробив Тургенєв. Тому що він працював над мовою, російською мовою літературною, а Гаспринський так само працював над мовою. Поэтому він, от як людина, яка творить мову, да, отут він міг... О. І, звісно, що жодного слова про те, що він з ним був а, особисто. Ну все, я закінчила. О, дякую. Якщо ви маєте питання, то прошу. Ні. А, тоді ми продовжуємо а, сюжет про Гаспринського. Я тепер вам представляю.